Молодим дорогу. Саме таким принципом керувалося керівництво баскетбольного клубу «Прикарпаття-Говерла» у минулому сезоні, коли досвідченому тренеру Євгену Мурзіну дали геть юних і практично недосвідчених на міжнародних змаганнях гравців.
Десь трошки ми е, ризикували, е, все ж таки хлопцям по дев'ятнадцять-двадцять років. Але минулий сезон, ну, я вважаю, з командами такими, як Дніпро, Будівельник, там, навіть Львівська політехніка, яка, яка була укомплектована досвідченими гравцями, ми зайняли шосте місце. Готуючись на протязі чемпіонату і в кінці сезону, ми, ці хлопці прийняли участь ще в двох змаганнях, а саме молодіжний чемпіонат України, де ми зайняли друге місце, і приймали фінал чотирьох універсіада, Всеукраїнська універсіада, де команда наша виграла, вибрала золоті медалі.
Капітан Говерли Степан Лесик каже, опоненти в минулому сезоні були непрості і доводилося добряче постаратися, аби не підвести ні команду, ні вболівальників, ні іменитого тренера.
Коли він прийшов, ми зразу побачили його підхід. Це вже був дорослий баскетбол, до якого ми, напевно, в певній мірі не були ще готові, але він допоміг нам показати і проявити себе. Тому в Суперлізі, де в кожній команді є досвідчені гравці, які виступали в Суперлізі ще до війни, і кожна команда була з хорошим складом і з великими іменами. Ми, я вважаю, непогано себе показали і заклали, можна так сказати, кістяк вже на наступний сезон.
Минулий сезон баскетболісти Говерли завершили на шостій сходинці турнірної таблиці і в наступному обіцяють піднятися вище. Кажуть, робитимуть усе, аби Івано-Франківськ ними пишався. Тетяна Лугіна, Руслан Копанчук. Новини на вежі.